Глава 3.2. Який ваш план? Якщо ви не знаєте, куди йдете, то жодна дорога нікуди вас не приведе. Енрі Кісінджер. Вітаю! Ви вже пройшли великий шлях. Ви прийняли найважливіше фінансове рішення у своєму житті. Ви стали інвестором, вирішивши відкладати певний відсоток своїх доходів, який автоматично надходить у фонд свободи, тим самим створюючи свій власний банкомат. Ви також навчилися захищатися від брехні, спрямованої на те, щоб полегшити вам розставання з грошима. Нарешті ви наблизилися до своєї мрії, дізнавшись, який дохід потрібен для забезпечення фінансової безпеки і незалежності. Тепер наша задача полягає в тому, щоб застосувати на практиці принципи накопичення за допомогою акумулюючого ефекту складних відсотків. Якщо ви мало чим відрізняєтеся від більшості людей, то мало ймовірно любите розмовляти про гроші. Але заспокойтеся, все залишиться між нами. Ніхто не побачить ваші записи, якщо ви самі не вирішите ними поділитися. Головне – бути чесними з собою. Не треба підганяти цифри і округляти їх в кращу сторону. Зніміть рожеві окуляри і об'єктивно погляньте на свої фінансові показники. Але не варто і занижувати свій потенціал, роблячи план занадто консервативним. Виходьте зі своїх можливостей і правдивої картинки вашого поточного стану. Лише в цьому випадку план буде справді ефективним. Грати можна лише з тими картами, які у вас на руках. Одного разу мій друг, який жив поруч зі мною в Палм-Біч, організував зустріч зі своїми колишніми однокласниками. Всім їм вже було по 50 років. Колись вони вчилися в одній школі і жили на одній вулиці в Нью-Йорку, недалеко один від одного. Батьки всіх були представниками середнього класу або власниками бізнесу, а матері – господинями. Рівень доходу всіх родин був приблизно однаковим. Найбільше мене вразило те, наскільки по-різному склалися долі друзів. До певного віку їхні життєві шляхи співпадали, але після закінчення коледжу вони різко розійшлися. Перший пішов працювати до однієї з провідних фінансових установ на Уолл-стріт. Другий став фотографом і відкрив студію на Манхеттені. Третій будує будинки на Атлантичному узбережжі. Четвертий став імпортером вишуканих вин і дорогих сортів пива. П'ятий вивчився на інженера і працює державним службовцем на південному узбережжі Флориди.
Зустрівшись, друзі стали розповідати один одному про своє життя. Незважаючи на помітну різницю в доходах, всі були щасливі, хоча кожен по-своєму. Вони змогли задовольнити свої потреби і здійснити багато зі своїх сподівань і задумів. Мій знайомий, який був одним із перших читачів чернетки цієї книги, поділився з друзями концепціями, які він знайшов у ній. Після кількох склянок пива розмова перейшла до фінансових питань. Всім цікаве було одне питання, яке ми розглядали в попередньому розділі. Скільки потрібно накопичити грошей, щоб піти на пенсію без страху і досягти фінансової безпеки? Фінансист з Уолл-стріт вважав, що йому потрібно принаймні 20 мільйонів, щоб підтримувати нинішній спосіб життя. Фотограф був впевнений, що йому вистачить 10 мільйонів. Забудовник сподівався обійтися 5 мільйонами, особливо з урахуванням того, що діти вже закінчили коледж. Торговець вином нещодавно одружився вдруге, але, незважаючи на очікуване поповнення у новій родині, розраховував, що йому вистачить 2 мільйонів. А державний службовець, який жив скромніше всіх інших, сподівався на гарну пожиттєву пенсію, яка дозволить жити без турбот. Хто із друзів був ближче до досягнення своєї мрії? Хто більш реалістично уявляв собі перспективу і мав дієвий план? Складне питання. Справа зовсім не в кількості грошей. Гонку життя виграє не той, хто накопичив найбільше грошей або купив найбільше речей. Навіть фора, отримана на початку дистанції, не гарантує перемогу. Тоді хто ж перемагає? Той, хто сам визначає умови і будує своє життя відповідно до них. Потрібно створити план, який працює для вас і відповідає вашим потребам, і суворо його дотримуватись. Це і є проста формула успіху. Але якщо ви постійно піддаватиметесь сумнівам, порівнюватимете свої погляди на успіх або фінансову незалежність з іншими, то неодмінно зазнаєте розчарування. Якщо ви прагнете до чужої мети, то зазнаєте невдачу. Неважливо, скільки заробляє ваш сусід, на якій машині він їздить і де проводить відпустку. Ваш план лише ваш і нічий інший. Гонка закінчується лише тоді, коли ви одержуєте в ній перемогу. Боб Марлі. Ілюзія переваги. Вам, напевно, доводилось дивитися олімпійські змагання з легкої атлетики. Перед пострілом зі стартового пістолета бігуни відштовхуються на доріжках, і той, хто стартує із зовнішньої доріжки, має, як нам здається, велику перевагу перед іншими. Ми, звісно, розуміємо, що всім доведеться пробігти однакову відстань, але піддаємося візуальному обману. Ця уявна перевага має на меті вирівняти відстань для всіх, хто біжить по різних доріжках. У бігу на 400 метрів фора, яку має кожен учасник перед своїм найближчим супротивником, становить близько 6 метрів.
Звісно, всі розуміють, що немає ніякої фізичної переваги в тому, щоб постійно бути перед очима інших бігунів, стартуючи із зовнішньої доріжки, або навпаки, дивитися всім в спину, стартуючи із внутрішньої. Відстань для всіх абсолютно однакова. І все ж ілюзія переваги справляє потужний психологічний вплив. Той, хто стартує із зовнішньої доріжки, мимоволі відчуває себе лідером. Це надає йому сили впевненості. Те саме можна сказати і про того, хто біжить по внутрішній доріжці. Можливо, відчуваючи себе останнім, він мимоволі намагається бігти швидше, щоб компенсувати цю фору. Але давайте повернемося до наших п'яти друзів і подивимося на їхню ситуацію з іншого боку. Можливо, вам здається, що державний службовець пасе задніх, а фінансист з Уолл-стріт займає в гонці провідну позицію. Але це ілюзія, а не реальність. Ніхто нікого не обганяє. В цій гонці немає першого і останнього місця. Життя – це не спортивні змагання. Часто люди використовують гроші і майно як міру порівняння себе з іншими. У кого кращий будинок, дорожча машина, солідніший одяг. Але ніхто не може передбачити, скільки часу нам залишилося жити і скільки грошей у нас буде в старості. Реальність така, що немає значення, з якого місця ми стартуємо. Єдиний критерій – це фініш. Всі наші друзі дитинства рухаються в різних напрямках, і кожен керується при цьому своїми міркуваннями. Саме тому всі вони задоволені життям, і у кожного є шанс на перемогу. Те ж саме можна сказати і про вас. Неважливо, на якому рівні достатку ви знаходитеся зараз, порівняно з друзями, родичами, колегами чи клієнтами. Значущим є лише ваш особистий шлях. Звісно, завжди виникає спокуса озирнутися навколо, щоб переконатися, що ви випереджаєте інших. Але це не є головним. Життя – це не спринтерський забіг, а марафон. Ви повинні сконцентруватися на дистанції, дивитися вперед. Приведіть швидкість відповідно до своїх можливостей, не зупиняйтесь і обов'язково керуйтесь планом. Єдина людина, з якою має сенс змагатися, це ви вчорашній. Невідомий автор. Дозвольте поділитися з вами прикладами з життя інших людей, і я покажу вам, як їм вдалося досягти фінансової безпеки і навіть незалежності і свободи. Навіть ставши дорослими, люди все ще сплачують студентські борги. Як і багато інших, Марко закінчив коледж, маючи суттєвий борг. Навіть у 33 роки, коли він, як інженер, заробляв 75 тисяч доларів на рік, на ньому все ще лежала 20-тисячна заборгованість за навчання.
Подібно до багатьох інших американців, Марко вважав, що цей борг отруює його життя. Він вважав, що він буде платити вічно. Можливо, це було б правдою, оскільки він погашав борги мінімальними сумами. Однак він сподівався, що в майбутньому його зарплата буде зростати на 3-5% щорічно. Розробивши разом з Марко новий план, ми прийшли до висновку, що потрібно виділяти 5% зарплати на погашення боргу плюс ще по 3% в фонд свободи з кожним збільшенням. Чим допоможе йому новий план? Через 7 років борг буде погашено. Погасивши кредит, Марко буде перераховувати 5% на свої пенсійні накопичення, і це дозволить йому досягти рівня фінансової безпеки за 20 років. І ще через 7 років, коли йому виповниться 60, настане фаза фінансової незалежності. Це станеться за 5 років до запланованого виходу на пенсію. Його річний дохід в той момент виявиться вищим, ніж він міг собі уявити. Якщо раніше Марко тяжко переживав думки про те, що він ніколи не позбудеться від боргів, то зараз він з впевненістю дивиться в майбутнє, очікуючи фінансової незалежності. Більше того, у віці 65 років Марко може сподіватися навіть на фінансову свободу, як він сам її уявляє. Зверніть увагу, що він розпочав цей шлях без жодного активу та з великими боргами. Якщо це виглядає занадто добре, щоб бути правдою, це, можливо, і є правда. Перейдемо тепер до другої категорії людей, які сумніваються у своєму плані і вважають, що в ньому щось не так. Такого не може бути, думають вони. Неможливо досягти фінансової незалежності через 5, 7 або 8 років. Тут якась помилка. На їхню думку, для цього потрібно не менше 20-30 років виснажливої роботи. Звідки ж такий розрив? В чому причина? Можливо, вони встановили для себе занадто високий поріг, вирішивши, що їм доведеться накопичити 10, 20 або 30 мільйонів доларів. Але подібні запити не мають нічого спільного з реальністю. Цифри просто беруться зі стелі і відображають їх уявлення, а не реальні потреби. Гарним прикладом може служити Кетрін, одна з учасниць моїх семінарів. Вона була успішною бізнес-леді, і для досягнення фінансової безпеки їй потрібно було 100 тисяч доларів на рік. Дуже багато за стандартами більшості, але не для неї. Щоб стати фінансово незалежною, тобто підтримувати свій нинішній спосіб життя, не працюючи, їй потрібно було 175 тисяч. За оцінками Кетрін, досягнути цієї мети вона могла не раніше, ніж через 20 років.
Хочете знати, що сталося, коли вона за допомогою моєї команди проаналізувала ці цифри? По-перше, виявилося, що її бізнес надає в даний час більше 300 тисяч доларів на рік чистого прибутку і зростає обсягом приблизно на 20% на рік. Провівши прості розрахунки, вона виявила, що може прямо зараз продати свій бізнес за суму, що в 6 разів перевищує річний прибуток, тобто за 1,8 мільйона доларів. Що їй це дасть? Отримавши від продажу 1,8 мільйона і вклавши ці гроші під 5% річних, Кетрін мала б 90 тисяч доларів на рік. Крім того, у неї вже були інвестиції, що щорічно приносили їй більше 10 тисяч доларів. Таким чином, маючи в загальному 100 тисяч доларів на рік, Кетрін вже зараз була в фінансовій безпеці. Її радості не було меж, але залишалися певні сумніви. «Тоні, але я не хочу зараз продавати свій бізнес», – сказала вона. Я запевнив, що бізнес продавати не обов'язково, але відсвяткувати першу перемогу можна вже сьогодні. Вона досягла стадії фінансової безпеки, оскільки її інвестиції можуть приносити щорічний дохід, який їй зараз потрібен. Але далі все стає ще цікавіше. Оскільки бізнес зростає на 20% на рік, через 3,5 роки його обсяг подвоїться. Навіть якщо ріст скоротиться до 10% на рік, то через 7 років бізнес буде вартувати вже 3,6 мільйона доларів. Якщо вона його продасть, то отримані від інвестицій доходи складуть 3,6 мільйона помножені на 5% дорівнює 180 тисяч доларів на рік, що зробить її фінансово незалежною не через 20 років, а через 3,5 роки або в крайньому випадку через 7. І це без врахування інших активів. Виграти можуть навіть ті, хто почав пізно. Згадаємо історію моєї знайомої Анжели. Анжела – незвичайна особистість, але з фінансової точки зору вона представляє собою середньостатистичну американку. Їй 48 років. Вона завжди жила вільним способом життя, подорожувала по світу, ніколи не заощаджувала та не інвестувала. Після прочитання першої частини цієї книги Анжела вирішила відкладати по 10%, але їй не давала спокою думка, що вона вступила в гру занадто пізно. «Мені вже майже 50», – лементувала вона. Коли Анжела вперше підрахувала, який дохід їй потрібен для досягнення фінансової безпеки, виявилося, що це всього лише 34 тисячі доларів на рік, а для фінансової незалежності – 50 тисяч.
У цих сумах не було 7 нулів. Їх можна було легко досягти. Це подобалося Анжелі. Однак розрахунки показали, що їй потрібно буде приземлитися. З урахуванням того, що вона дуже пізно почала відкладати і відкладала лише 10% від доходу, для досягнення фінансової безпеки знадобиться 24 роки. Якби їй було 41, все було б добре. У цьому випадку вона б досягла фінансової безпеки в 65. Але так довелося чекати до 72 років. Звісно, це краще, ніж нічого, але довгий та повільний шлях не надихав її ентузіазмом. Як же прискорити досягнення мети? Що потрібно зробити, щоб швидше досягти рівня фінансової безпеки? Один спосіб полягав у тому, щоб більше заощаджувати. Спочатку Анжела вирішила відкладати по 10%. Для людини, яка ніколи раніше не заощаджувала, це була велика сума. Але, погодившись використовувати план «сьогодні заощаджуйте більше», вона сподівалася підвищити розміри відрахувань. Другий спосіб передбачав підвищення рівня ризику та збільшення доходності інвестицій щонайменше до 7%. Звісно, при цьому збільшилися б ризики в разі невдачі. На щастя, у Анжели залишався ще один засіб в арсеналі. Як і багато інших, вона не врахувала такий важливий аспект потенційного доходу, як майбутні грошові надходження з системи соціального забезпечення. Анжелі, якій вже виповнилося 48 років, залишилося чекати 14 років до часткової соціальної допомоги по віку і 17 років до повної. Отже, в 62 роки вона зможе отримувати $1250 на місяць, приблизно 15 тисяч доларів на рік. Таким чином, 34 тисячі доларів на рік, які їй були необхідні для досягнення фінансової безпеки, раптово зменшились до 19 тисяч. Переглянувши всі дані ще раз, Анжела зрозуміла, що може заощадити цілих 10 років. Замість очікування до 72 вона досягне цього рівня вже в 62 роки. Переконавшись, що через 14 років вона зможе відчувати себе фінансово захищеною, Анжела була в захваті. У неї буде достатньо доходу, щоб, не працюючи, оплачувати свій будинок, комунальні послуги, харчування, транспорт і страхування. Усвідомлення цього принесло їй велике полегшення. Неможливе виявилося можливим. Але ви знаєте, що відбулося далі? Зрозумівши, що мрія знаходиться в межах досяжності, вона захотіла більшого і сказала: «Давайте піднімемось на ще один рівень. Якщо фінансова безпека буде досягнута в 62 роки, подивимося, як щодо фінансової незалежності».
Я хочу знайти спосіб стати незалежною не в 70 років, а раніше. Що їй для цього буде потрібно? 50 тисяч доларів на рік всього на 16 тисяч більше, ніж для досягнення фінансової безпеки. Анжела зробила наступний крок. Після прочитання розділу 3.6 вона знайшла ще один спосіб втілення свого плану. Анжела, яка завжди хотіла мати прибуткову нерухомість, виявила простий спосіб інвестування коштів у будинок для літніх людей через інвестиційну довірчу компанію. Докладніше про це у частині 4. Ми ще продемонструємо вам багато можливостей отримання прибутку від володіння нерухомістю, але поки коротко скажемо, що будинки для літніх людей стають цікавим методом інвестування через складну демографічну ситуацію. Бебі-бумери – 76 мільйонів людей, наближаються до старості і потребують подібних послуг. Інвестуючи 438 доларів на місяць або 5265 доларів на рік протягом наступних 20 років і реінвестуючи отриманий дохід, Анжела має можливість накопичити 228 572 долари за умови збереження поточного доходу на рівні 7% і виплати дивідендів. Накопичена сума надасть їй щорічний дохід у розмірі 16 тисяч доларів. Знову ж таки, при 7% рівні дохідності, без звернення до основного капіталу. Але це ще не все. Анжелі не доведеться платити податок на прибуток в повному обсязі, оскільки він зменшується на суму амортизації нерухомості. Марко, Кетрін і Анжела – це реальні люди, подібні до вас і мене. Ваш план так само реальний, як і їхній, і у вас є можливість втілити його в життя швидше, ніж ви думаєте. Не розглядайте свій перший план як щось остаточне. Розглядайте його лише як відправну точку на шляху до мрії. У наступних розділах ми продемонструємо вам ще 5 способів прискорення процесу накопичення. Щоб повітряний змій піднявся вище, його треба запускати проти вітру, а не за вітром. Вінстон Черчилль. Незалежно від того, чи надихнув або розчарував вас складений план, не робіть поспішних висновків. Розчарування – це не завжди погано. Зазвичай воно дає потужний поштовх до змін. Пам'ятайте, що визначальним фактором є не життєві обставини, а ваші рішення. Розчарування може вести як до перемоги, так і до поразки. Я віддаю перевагу, щоб воно було стимулом, і сподіваюся, що ви поділяєте таку ж точку зору. Більшість людей на етапі планування навіть не досягають цієї стадії через страх, що цифри розчарують. Але ви не такий, як всі. Ви прийняли рішення бути не одним із багатьох, а обраним.
Я чітко пам'ятаю, як одного разу 20 років тому, в День Незалежності, я вирушив разом зі своїм другом Пітером Губером та групою інших видатних діячів кіно в подорож на його особистій яхті. Деякі з присутніх хвалилися тим, що заробили на одному лише фільмі від 20 до 25 мільйонів доларів. Моя щелепа буквально відпала від таких сум. Тоді мені було 30 років, і до зустрічі з цими кіномагнатами я вважав, що живу досить непогано. Але порівнявши їхній спосіб життя та досягнення зі своїми, я відразу набув бажання жити так само, як вони. Знайомство з ними стало потужним поштовхом, але водночас поставило переді мною ряд питань. Чого я, власне, хочу досягти в житті? Чи здатен я на це? В той час я не бачив реальних можливостей досягнути такого рівня фінансової свободи завдяки консультаційній діяльності. Звісно ж, порівняння свого способу життя і своїх досягнень зі способом життя та досягненнями моїх нових знайомих було абсолютно некоректним. Мені було 30 років, а Пітеру та його друзям вже за 60. Пітер був на вершині кар'єри, а я тільки робив перші кроки. Він був 52 рази номінований на «Оскар». Звісно, я заслужив свою репутацію і успішно керував бізнесом, але наші фінансові досягнення відрізнялися світловими роками. Тому, порівнюючи себе з іншими пасажирами яхти, я мимоволі чомусь вчиняв так само, як більшість інших людей. Винуватив себе за те, що не зумів досягти того, що й вони. І все ж той день мав позитивні наслідки. Він щось перевернув у мені і змусив вийти із зони комфорту. Я відчув, що не належу до цього кола людей і не заслуговую на те, щоб бути серед них. З вами ж таке траплялося? Просто дивовижно, як можуть впливати на вас власні думки, коли ви свідомо задаєте їм певний напрямок. Контраст іноді може бути дуже корисним. Якщо ви знаходитесь серед людей, чий спосіб життя значно вищий за ваш, це може викликати у вас відчуття пригніченості, розчарування, але також може й надихнути. Того дня я зрозумів, що мені не потрібна власна яхта, але мене охопила думка, що я спроможний на більше і найкращі дні ще попереду. Я зрозумів, наскільки корисним було це відчуття дискомфорту. Звісно, Пітер про це не задумувався. Він просто запросив друзів на свято. Але це запрошення показало мені новий світ необмежених можливостей. Воно допомогло мені зрозуміти істину і усвідомити, що я спроможний здійснити в житті будь-які свої мрії. Так, мені не потрібно були такі дорогі іграшки, але я хотів, щоб моя сім'я мала такі ж можливості. Сьогодні, коли мені вже перевалило за 50, мрії перетворилися на реальність. Але я все одно не хочу купувати собі яхту.
Дозвольте прояснити. Справа зовсім не в грошах, а в свободі вибору. Ви повинні мати можливість жити так, як вам хочеться, а не дотримуватися нав'язаного ззовні способу життя. Не скаржіться. Не говоріть, що це неможливо. Не шукайте виправдань. Замість цього прийміть рішення прямо зараз. Знайдіть своє визнання і поділіться ним з усіма, з ким лише можна. Якщо це робить вас сильнішими, розумнішими, навчає співчуттю і засвоює нові знання, це означає, що ваша мета правильно обрана. Один з моїх перших наставників, Джим Рон, постійно надихав мене. Тобі не принесе щастя те, що ти маєш, а от те, ким ти станеш, може зробити тебе або дуже щасливим, або дуже нещасним. Якщо ви досягаєте кожен день хоча б невеличкого прогресу, то відчуваєте задоволення від свого власного зростання. І це приводить нас, можливо, до найважливішого уроку, який я засвоїв, вивчаючи величні цілі й досягнення. Більшість людей переоцінюють свої можливості, коли йдеться про те, що вони можуть досягти впродовж наступного року. Але значно недооцінюють їх, коли мова заходить про результати їхньої діяльності через 10 або 20 років. Необхідно усвідомити, що ви не керуєте зовнішніми обставинами, а будуєте своє власне життя. Навіть якщо ціль далека від вас за часом і не знаходиться в межах прямої досяжності, не слід недооцінювати силу своїх дій, помножених на незламну рішучість. За допомогою акумулюючого ефекту накопичень неможливе стає можливим. Незалежно від того, чи подобається вам ваш поточний фінансовий план чи ні, чи він викликає у вас ентузіазм чи страх, ми спробуємо разом з вами його вдосконалити. Давайте розглянемо 5 чинників, які дозволяють прискорити цей процес.